Друзі, усім доброго дня! З вами компанія ABTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий чудовий автомобіль. Це Subaru Outback 2007 року випуску в кузові Універсал на повному приводі, на бензиновому двигунові в об'ємі 2,5 літри. Автомобіль в непоганому в технічному та кузовному стані. Має одну крашену деталь по кузову, має 17 радіуса легкосплавні оригінальні диски від Subaru, дверну щітку на заднє скло і додатковий стоп. Має задні передні протитуманки, релінги на даху, дублюючі поворотні двигуні на дзеркалах і красиве, красиве освітлення з лінзовою оптикою. І класна опція взимку підігрів дверних щіток. По салону у нас електросклопідйомник, шкіряний чорний салон в ідеальному стані, 3 ремня безпеки, 3 підголівника, підлокітник, 2 підстаканечка, ось такі кармашечки на сидіннях переднього ряду, заднє освітлення, кріплення Isofix, дитячий замочок на дверях, багажник ось такий. Маємо запасне колесо, повнорозмірне, і всі деталі, які мають бути в автомобілі, вони присутні. Є можливість ось таким чином положити задній ряд сидінь, багажник стає ще більшим. Маємо електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь двох варіантів, повний склопакет, блокування дверей, блокування скла, регулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, підігрів лобового скла. Далі у нас є круїз-контроль, мультикермо, датчик дождя, датчик світла, механічне регулювання керма, штатна мультимедіа, магнітола від Subaru, однозонний клімат-контроль з працюючим кондиціонером, ось такий бортовий комп'ютер, ось такий кармашик, автоматична коробка передач, ручний тормоз, який затягує та працює, два підстаканечка та підігрів передніх сидінь, бардачок, бардачок і кармашок для окуляр, і підсвіточка передніх сидінь, звичайно ж. По пробігу у нас, до речі, автомобіль Дуже хорошо заводиться. Трішки прикрутимо. Музика непогана. Може порівнятися з всякими кордонами, гарманами. Зараз на автомобілі 150 тисяч кілометрів пробігу. І безрамочні вікна ми маємо. Так, автомобіль, ну, дійсно в непоганому стані. Його можна переглянути по вулиці Гната Хоткевича, 22Б, це місто Київ. Купити автомобіль можна за готівку, без готівку, кредит, лізинг та навіть криптовалюту. Люди, приїжджайте завчасно, дзвоніть, попереджайте, що ви приїдете, ми будемо вас чекати та готові до нових зустрічей. Гарного дня!